Ми раді, що ви до нас долучилися, тому що от голос розуму, скажімо так. Так от, я не знаю, яка це вже історія, і зі сторони там західних медіа, і е, наші співгромадяни, на жаль, систематично люблять от обговорювати, що ж нам буде за чергову якусь вдалу спецоперацію наших е, сил оборони. Так от, якщо все-таки приймати до уваги статтю Reuters і те, що якесь неназване високопоставлене джерело у Штатах має доступ до а, американських розвідувальних даних, чи може Росія, скажімо так, масштабувати зараз свої удари по території України, враховуючи атаки останніх кількох днів, і дійсно е, здійснити якусь потужну відповідь е, на операції, проведені Службою безпеки України?
Тут можна почати з того, що ця публікація у Reuters, вочевидь, і є якраз інформаційною атакою на Україну. І е, ті тези, які там прозвучали, вони прямо вказують, скоріш за все, на те джерело, яке звуть, можливо, ну, я точно не знаю, але мені здається, на Вітк починається, на ОВ закінчується. Тобто якось дуже співпадає з ім'ям Віткоф, але, можливо, це лише співпадіння. А, тобто, та людина, яку Р Ф обрала самостійно для ролі переговорника, тобто того, який постійно русня сама наливає вуха те, що вона хоче передати, і той озвучує і легалізує цю інформацію. Тому треба зараз через таку легалізацію, через реальну риторику Трампа, яка вже, ну, не можна назвати навіть партнерською до України, давайте будемо так прямо говорити. І треба дуже уважно сприймати те, що говорять з джерел С Ш А, там паче не названих, тим, що тим можуть бути прямі російські наративи. Ну і тут можливий аспект, вони навіть не ховаються. Інформація про те, що уразимо мости, уразимо там С Б У, урядовий квартал. Мені здається, я ще чув вже з двадцять другого року. От разів так, я, напевно, кожен місяць в них є загострення, особливо там Медведєв про це пише, там під якимись речовинами. От. І ми це чули з двадцять другого року. Але зараз, тому що, знов-таки, треба розуміти, що війна, війна зараз йде не лише на фронті, не лише у небі, не лише на морі, вона йде в інформаційному просторі. І коли залітають такі от, от ответочка прийде, а оце от була не ответочка. Ну, ну це от якраз російські наративи. І саме вони це запустили, мовляв, от ми вдарили, от справа, що справа в чому, в тому, в чому? Одразу після операції «Павутина» була декілька днів тому завданий удар. І там було декілька десятків ракет, які запустились з доволі незначної кількості бомбардувальників, з семи. Там було п'ять Ту дев'яносто п'ять М С і два Ту сто шістдесят. Так, там було багато дронів, але от, ну, ми поки от з дронами розбираємось сьогодні зранку, зокрема. От був удар по Чебоксарам, це підприємство, яке виробляє Комета М, якраз антени, які використовуються у шахедах, в тому числі і у кабах, до речі. Тобто з цим поки от Україна розбирається. З, зі стратегами були уражено велика купа стратегічних бомбардувальників.
І Р Ф, щоб якби показати, що от там все працює, змогла підняти дуже обмежену кількість і запустити, ну, скажімо так, доволі обмежену кількість ракет. Тому що я нагадаю, що в двадцять другому, двадцять третьому році будь-яка ракетна атака, якій було менше п'ятдесяти крилатих ракет, вважалась малою. Просто ми вже це забули. Там, коли от летить сто, то ой, це було багато. А от коли п'ятдесят, та ні, це от раз на тиждень таке, ну, це не, все не новина навіть. А, Ес Бе У об'єктивно оцю от отвічалочку у Р Ф трохи відірвало. Тому що от, е, менше стало чим відповідати, менше стало бомбардувальників, різко менше. Вони загнали два своїх Ту сто шістдесят в Анадир, це на Чукотці. Туди фура з дронами, на жаль, не доїде. Чому? Тому що дороги там немає. Реально немає дороги, не можна з Москви доїхати на Анадиря на автомобілі. Немає дороги, в принципі. Вони її будують з темпом десять кілометрів за десять років. Ну, вибачте, сто кілометрів за десять років. Реально, там вони ще бу-, і з таким темпом вони будуть будувати її до двадцять третього сторіччя. Це от. І вони загнали туди Ту сто шістдесят, які от там от будуть ховатися, тому що вони вже не зможуть звідси, звідти атакувати Україну.
Пане Олеже, оці впродовж останніх днів атаки, які йдуть по Києву, там, по, по західних деяких областях, вони, в принципі, не настільки, скажімо так, масовані, як про це от говорилося, про супермегамасштабну відповідь, але чи не намагаються росіяни от просто систематичністю кілька днів якраз інформаційно компенсувати ніби оцю масовану відповідь?
Вони це і роблять. Тобто вони атакували перший раз після цієї операції «Павутина». Вона подавалась у російських джерелах, що зараз все от знесемо повністю там Україну, не буде її. От ми до цього все не робили, от, от ось зараз почнемо. Не вийшло, ну об'єктивно. Вони почали, а це от була не та відповідь, зараз буде більше. І вони будуть так робити постійно. Вони нагнітають інформаційний простір такими от вкидами, причому залучаючи реально вже і якісь от американські джерела, знов таки от пам'ятаємо про Віткофа і все те інше. А, тому так, треба розуміти, Р Ф має можливість атакувати регулярно. Вона це і так робить. Кожного дня летять ті самі шахеди. Кожного дня. Це новина? Ні. Ми кожен раз, ранок знаємо про те, що збито за стільки-то, подавлено стільки-то, долетіло там стільки-то. Тому що вони кожен день атакують шахедами. Чи можуть вони одночасно шахедами долучати удари балістичними ракетами? До кожного, ну, регулярно вони це роблять, це знов-таки не новина. Але в, в обмежених е, можливостях теперішніх Російської Федерації, тому що реально ми їм обмежили можливості, уразивши їхню стратегічну авіацію і змусивши їх витрачати ще зараз додаткові ресурси для її порятунку, і вони ці ресурси, тобто там умовно станції РЕП, пости протиповітряної оборони, почали там, ну насправді можливий аспект, вони почали будівництво укриттів на авіабазах, але ще у квітні. Тобто вони почали витрачати свої ресурси там, а не на фронт. Це також важливо.
І так, Р Ф може атакувати, але е, от ці от розмови про п'ятнадцять орешників, ну це от саме інформаційна війна, яка може бути у даному випадку, е, Р Ф намагається і цим атакувати нас.
Дякую, пане Олеже. Олег Катков, головний редактор Defense Express.